Вже 3 роки House of Europe реалізує програму Digital Лабораторій в сфері освіти та культури.
Доставку замовляли?
Так, поставте там, будь ласка. Усе почалось з часів карантину, коли ми всі опинились в діджитальній реальності, і наразі програма працює з багатьма напрямками. Кожна лабораторія складається з трьох частин: це лекційна частина, робота з менторами та презентація проекту. Але є ще одна, найголовніша – нагородження переможців.
І що, туди можна якось податись?
Подати заявку досить просто, адже все у відкритому доступі. Бачите конкурс, подаєте заявку. І далі ми обираємо 20-25 учасників. Власне, цим процесом займаються професіонали з експертизою, відповідною до теми лабораторії. Наразі ми маємо вже більше 350 випускників.
Мене звати Дмитро Весельський, я театральний режисер, директор, художній керівник Українського малого драматичного театру.
Мене звуть Маргарита Сорока, я вчителька початкових класів з Лисичанську.
Мене звуть Микола Віхарєв, я київський архітектор-реставратор.
Коли я прочитав про лабораторію, я зрозумів, що це класна нагода обдумати той проект, який давно був в моїй голові, в комунікації з експертами, з професіоналами в цій сфері я вирішив спробувати і також сподівався, що отримаю багато класних нових знайомств.
До моменту навчання я вже мав значний досвід, побудовані, реставровані об'єкти в Києві, декілька вищих освіт. І я розумів, що моє завдання – це побачити себе очима європейських фахівців для того, щоб отримати точки росту над собою тут, в Україні.
У лабораторії прагнула розробити методи для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами.
І як? Вдалося?
Звісно!
House of Europe провели 9 різних програм для професіоналів в сфері культури. Це Digital Labs для видавців дитячої літератури, ілюстраторів, менеджерів музичних гуртів, театральних режисерів, кінопродюсерів, керівників танцювальних ансамблів, фешн-дизайнерів та реставраторів історико-культурних заповідників.
У сфері освіти були організовані діджитал-лабораторії для викладачів початкових шкіл, директорів шкіл, викладачів, які займаються соціально-гуманітарними науками та точними науками. Також ми встигли розкрити теми інклюзії та децентралізації.
Мої очікування виправдались на 1000%. Я й уявити не могла, наскільки можна зануритися в тему інклюзивної освіти. Сьогодні я співавторка навчальної програми для викладачів з різних куточків України. До проєкту було залучено 35 шкіл, і нашими випускниками стали 1500 освітян.
В процесі лабораторії я зрозумів, що той мій задум має більше проблем, ніж плюсів, і вирішив від нього відмовитися. Але натомість з'явилося багато нових, свіжих, корисних думок, які я і втілив в своїй наступній виставі в форматі Site-Specific. Вистава називається «Довірливі розмови» і успішно йде на сцені Малого театру.
Завдяки консультаціям я отримав нові знання, отримав новий підхід по реставрації, по технологіям, в тому числі по взаємодії з громадськістю, для того, щоб вона на початкових етапах бачила наші плани і могла взаємодіяти і допомагати.
Наші випускники стають частиною спільноти House of Europe, для них діють особливі пропозиції – гранти, стипендії і також нетворкінгові зустрічі.
Кожна лабораторія – це неповторна історія для кожного, хто причетний до неї. Тож, якщо ви готові поглиблювати знання, дізнаватися щось нове і ділитися власним досвідом, то цей формат точно для вас.